Всім привіт, це канал Dav1sPlay. Сьогодні у нас продовження кар'єри за Динамо Київ. Як бачите, ми пару гравців продали, а саме Даніеля Джохані і Валентина Моргуна. Це трошки нам додається до трансферного бюджету. Я думаю, в цьому випуску вже будемо когось прикупляти, тому сідайте позручніше та й поїхали. Бачите, взагалі трансферний ринок цього сезону досить активний. Бруно Фернандес покидає Манчестер Юнайтед, переходить в Реал Мадрид, Бремер переходить в Ліверпуль, Лукман в Крістал Пелес переходить, і як і Вільямс, ну цей трансфер ми бачили, переходить з одного Атлетіку в Атлетік Мадрид, Робінсон в ПСЖ. Ну, інтересно, Карвахаль переходить в Баварію, ще поіграти хочу в німецькому чемпіонаті, Ферлан Менді в Лейпциг. Досить цікаво, Тер Штеген залишає Барселону, переходить в Челсі. Ну, так собі, я думаю, що це Каутіньо, Омар Ел Хіалі. Але Каутіньо в цій версії, я так розумію, так же само, як Неймара немає. Карін переходить з Ювентуса в Брайтон. Що ж, давайте поїдемо, глянемо, що у нас тут складається як. А у нас перший тур польської екстракляси, перший тур переходу Динамо Київ та Шахтаря, тимчасового переходу в польську екстраклясу. І у нас буде перший матч на виїзді, в якому у нас, на жаль, нічия. Не змогли перемогти ми їх. Попов відкрив рахунок, потім зрівняв їхній гравець на 58-й хвилині, потім вони вийшли вперед і лише на 77-й хвилині Гуєро зрівняв і витягнув цю нічию для нас. Ну, такий собі початок, думав, буде перемога, ну вже не поразка, і це добре, як то кажуть. Матвій Пономаренко получає у нас пропозицію від Атлетік Більбао. Ну, думаю, досить заманчива пропозиція для нього. Але він нам поки що потрібний, тому я вимушений відхилити цю пропозицію. Так, у нас далі матч проти Краковії. Вибачаюсь. В якому ми перемагаємо. Це наша перша перемога в другому турі. 1-2. Так, головне, перший тайм ми програли. У другому таймі Гуєро і Ярмоленко на 84-й хвилині допоміг нам взяти ці три очка. Що ж, ми рухаємось далі. Далі у нас матч проти Щеценя. Це домашній наш матч на Олімпійському. Хоч ми в польській екстраклясі, але і граємо на НСК Олімпійський в Києві. Так, починається наш матч. Це перший домашній матч в сезоні. Бачите, емблемочка, все як має бути. Ярмоленко виводить команду. Вболівальники на місці. Пора брати це все в свої руки і показувати якусь гостроту в цьому чемпіонаті.
Грінвуд. Я так розумію, це нападаючий нашого суперника. Два голи забив в минулому матчі. Непоганий гравець, значить. Так, стартує наш поєдинок. Розпочинаємо його. Андрій Ярмоленко. Не вдається йому обійти. Але буде другий шанс. Ярмоленко. Віддає гарну передачу на Гуєро. Гуєро удар! Блокує захисник. На жаль, заблокував цей удар. Ух ти, небезпечно було, але не зміг обробити атакувальний гравець нашого опонента. Не зміг обробити м'яч, щоб загострити цей момент. Ще більше Попов. Попов з м'ячем. Михалко. Оце помилка в захисті. І потрібно зараз різко зібратися і виправляти її, тому що це може привести до голу. Льонок не зміг також залишити собі м'яч. Гуєро бореться. До речі, я ще не думав, кого, які позиції будемо сильно підсилювати в цьому сезоні. Тому що ще не всіх гравців продав, але так як же це вже у нас серпень, я думаю, пора починати якийсь переговорний трек. Так, Гуєро з м'ячем, Гуєро. Удар 1-0. Три виходи, три гола. Гарний старт сезону для нашого атакувального гравця. Ну, непоганий гол, непоганий. Так, в дальній кут пробивав. Гарно.
Так, Буяльський гарно виборов собі м'яч. Віддає передачу непогано на Кабаєва. Кабаєв на Шапаренка. Шапаренко удар. 2-0. 2-0. Динамо Київ розігралося на своєму стадіоні. На 29-й хвилині ми беремо вже цю гру конкретно в свої руки. І забиваємо другий. Що ж, я думаю, зараз потрібно починати трошки економити сили, сідати чуть-чуть в захист, тому що, як я казав, ще команда не до кінця зібрана і іменно кадрів на хороший резерв у мене немає, тому сильно зараз вже бігти і робити ще більший рахунок, я не бачу в цьому сенсу. Легенькі контратаки відбуватимуться час від часу, само собою, але прям щось небезпечне, якісь заходи, це поки що немає пріоритету в цьому. Так, атакує наші опоненти Щецень. Непогане місто, хто там був, я був разочок. Досить гарна архітектура. Це вже на самій границі Польщі та Німеччини. Опа! Пропускаємо якраз від них, пропускаємо все-таки. 2-1. Ну що ж, не допомогла нам моя тактика, як я казав, захист. Давайте тому будемо грати, як і грали до того. Бо думаю, ми ще так можемо і до нічиї дойти, як мінімум, або й то і гірше. Так, закінчується перший тайм. 2-1, ми попереду. Майже весь тайм домінували, трошки при кінці я почав розказувати про Щецень. І команда зі Щеценю нам забиває. Ну, але це ще нічого не означає. Зараз хлопці трошки перепочинуть і підуть далі в атаку. Так, починається другий тайм. Починають гравці нашого опонента. Ну, якщо чесно, дійсно відчувається, що тиск здійснюють на наш клуб. Зовсім інакше грають, ніж першу половину першого тайму.
Тому в мене є відчуття, що Динамо проведе до кінця матчу вже більше часу біля своїх воріт, ніж біля воріт опонента. Хоча от такі різні контратаки потрібно робити. Так, Піхальонок у нас з м'ячем. Віддаємо на Шапаренко. Шапаренко на Гуєро. Непоганий пас. 3-1. Дубль Гуєро. Четвертий гол в чемпіонаті. Ну це сильно, сильно. Я думаю, він в цьому сезоні прибавить. Тому змінювати його, напевне, що сенсу немає. А от кого потрібно, після цього матчу будемо оглядати. Гарно, гарно. В дотик. Зіграв, там голкіпер міг би, але нам повезло. Радіє наш тренер, який замінив Олександра Шовковського. Поміняємо Гуєро на Пономаренка. Нехай перепочине. Він і так сьогодні зробив досить багато корисного. Заслужив віддих. Та й ротація потрібна, тому що у нас ще й єврокубки на носі скоро будуть. Ну, не скоро, прям в наступному місяці, але зараз іменно потрібно зафіксувати якийсь результат в чемпіонаті, щоб потім спокійно їхати на єврокубки. Так, Кабаєв гарно входить. Передача не пройшла на Пономаренка, було непогано задумано. А тут уже атакує наш опонент. Захисники справляються з цим. Бражко вийде замість Піхальонка. Помиляється Вівчаренко. Але справляються гравці захисників. Так, Волошин. Оце зараз буде момент у нас. Вихід 1 на 1, удар. Досить прикольний удар, я б сказав, такий в дотик. І Волошин забиває четвертий гол нашої команди. Це у нього що, перший номер чи що? Це по-справжньому у нього перший номер, чи це EA так натупило? Треба це переглянути.
Да, прикольний був удар. Глянемо повтор. Щолк. І пішло. Та в нього перший номер чомусь. Це він дійсно грає за Динамо під першим. Це треба зараз буде загуглити після матчу. Так, Буяльський робить останню атаку на цей матч, але не вдається нічого зробити. Що ж, закінчується цей матч. 4-1, досить непогано. Були трошки розслабилися на кінці першого тайму, але зато в другому зібралися. Забили ще два гола. Тому старт сезону поки що хороший, хороший. Так, справді, друзі, тут чомусь Волошин під першим номером, хоча я загуглив, він грає під дев'ятим. Давайте все встановимо, як є. Все, під дев'ятим номером. А як є, так і має бути. Так, я навіть не знаю, кого тут міняти. Тут, по суті, весь лівий фланг бажано би було підсилити. Михавко, як бачите, у нас не особо. Хоча він ще молодий, типу 20 років він ще розвинеться добре. Вівчаренко 23. От Кабаєв, це вже, напевно, що будемо з лівого півзахисника починати наші зміни. Ну, я би додав ще когось з лівого захисника. ЛП, ЛЗ будемо змінювати, а Михавку віддамо шанс. Так само і Гуєро ще також по рейтингу не особо. Ну, але по ігрі ми бачимо, що нормально, 25 років, ну, нехай ще попрацює. Там будемо дивитися за цим всім, спостерігати, що до чого і як. І нам би ще ППшника на заміну, щоб Ярмоленка мати з ким міняти. Коротше, ЛП, ПП і ЛЗ. Наші ключові цілі на це трансферне вікно. Друзі, я зупинився на моделі Матеуса Арауджо. У нього, по суті, по статах чуть-чуть просідає від Кабальо, але зато він набагато дешевший на 2 мільйона, але плюс зарплата у нього не настільки велика, як Кабало. У нього плюс-мінус, типу, рахуйте, Ювентус, він після Ювентуса захоче плюс-мінус, ну, може піде на пониження, але не настільки критично. А цьому можна і підняти. Бачите, у нього тільки 8200 зарплата, а тут 72. Це <laughs> велика різниця, а по суті у всьому він не дуже багато йому в чому і просідає. Ну та, захист трошки не дуже, а от швидкість, нам більше потрібно, напевно, що швидкість. Швидкість у нього на 2 пунктика, ми це все остальне допрокачуємо, доженемо, тому все буде добре. 24 роки, не прям юний, не прям молоденький, але й не старий. Тому давайте будемо пробувати з ним договорюватися. Так, 6300 просять, будемо торгуватися. 5600, 6100, 5700. Да, за 5700 віддають. Добре, гарно. Тепер головне домовитися з самим гравцем. Я думаю, у нас проблема з лівим захистом буде закрита. Це досить гарна проблема, бо тому що, бачите, ми навіть в минулому матчі, типа, ході перемогли.
Но все одно була просадка. Так, можливо, це я почав розказувати, де Щенсний знаходиться, але все одно так. Хоче бути в команді важливий. Будеш важливий, тому що ротація в цьому сезоні буде серйозна. Буде кожен матч майже буде міняти один одного. Так, на 3 роки контракт. Ну, нехай буде на 3. Відступні нам не потрібні. Так, зарплата. Я думаю, Динамо Київ більш якийсь такий сильніший клуб, тому, ніж який він виступає. Тому тут зарплату він захоче по-любому більше. Та давайте йому 10 дамо зразу, типу, щоб не було мало. Да, згідний. Все. Лівий захисник у нас в клубі. Зустрічають його партнери по команді. Тренер, заступник тренера оцей в білій курточці. Оцінює його якості. От Шапаренко, Попов на нього. Прийшли знайомитися. Що ж, під яким номером? Який номер йому дадуть? 13-й. Така назва у нього МТ, тільки МТшечка. <laughs> Бачите на спині? Ну нічого, я надіюсь, він нас трошки підсилить, щоб показати результат в цьому сезоні. Достойний старт старту составу. Прикольний трансфер, кажуть. Добре. Друзі, я знайшов ідеальний варіант для нас. Гляньте на цього Джоао Кошта, 20-річний португалець. Ну, я думаю, він досить гарно заявить себе в майбутньому. У нього потенціал серйозний був, коли його вибирав. Ну, прям його не взяти, це би була помилка з моєї сторони. Та, він поки що буде на заміну Ярмоленку, але гляньте, він може грати і на лівому півзахисті, і на ЛЗшнику, те, що нам було треба, і ППшник. Тому ми його по-любому заіграємо в цьому сезоні, і я думаю, з цього буде якийсь результат, бо тому що такий гравців, тупо, якщо ти бачиш, потрібно брати зразу, бо я думаю, його рано чи пізно заберуть. За 5550 віддали нам його. Це досить прикольно. Зараз головне домовитися за зарплату, і оце я вважаю, напевне, придбанням, ну, цього трансферного вікна. Не думаю, що ми ЛПшника знайдемо якогось подібного, потужного до цього, але я досить задоволений буду цією угодою, якщо вона нам вдасться. Ротація, да, братан, ти поки що будеш на ротації, навіть сам розуміє, де він буде. 4 роки, ні, давай на 5. Тому що це досить гарний цей. І ніякі відступні, тому що його можуть вкрасти за 2 роки, я думаю. Так, зарплата в нього в 16 500 вже є, ну це саудіти. Я не знаю, хлопче, чи я тобі тут зможу більше. Ну давай попробуємо 17 тобі дати, тому що в мене тут з зарплатою теж не особо все. Раст. Надіюсь, згодиться. Так, все, файн. Що ж, друзі, коли я казав, що не знайду нікого на ЛПшника, це я помилявся. Гляньте на цього Луїс Мігель Ангуло.
Досить непоганий потенціал. Майже всіх, кого я сьогодні купив, цих двох гравців, це все я розраховував суто на потенціал. Та стати ще поки що хромають, але це, я думаю, має бути також непогане підсилення для нашого клубу. Тим більше ціна 6 мільйонів, нас залишилось всього 8, ще буде на зарплату і ще залишиться навіть. Тому давайте будемо його пробувати придбати. Ай, не виходить. Тільки за ці. За відступні можна його купити, а нам не вистачає 500 тисяч. Тому давайте шукати когось другого. Ну, є ще один варіант, правда, він трошки по статах просідає, але він ще молодий, йому тільки 17 років. За Red Bull Сальцбург грає, ну, ЦАП, ЛВ. Тим більше, можливо, ми колись будемо міняти схему, тому на майбутнє непоганий варіант. Давайте будемо підписувати. Я думаю, він буде мінятися з цим, що ми купили перед ним. Тому все буде чітко, будемо трошки проводити ротацію. А, тільки за відступні хочу його, так не хочу його віддати. Ну давайте вже заплатимо відступні. І почнемо переговори. П'ятьорик йому, думаю, дам. Думаю, хватить для початку. Да, все, всі згідні. І останній трансфер на сьогодні ми виконали. Що ж, таким образом буде виглядати наш склад. Як бачите, сильних змін немає, тільки поміняли ЛЗшника, а наші остальні гравці, які поповнили наш склад, Коста саме буде виходити на заміну Ярмоленка. Можливо, деколи буде міняти також ще Кабаєва. А от цей ЛПшник, якого ми купили, поки що побуде в резерві. Далі будемо бачити, будемо його, можливо, розвивати. Зараз ще всім поставлю тренування. Так, а у нас продовження чемпіонату. Давайте глянемо. 3-0. О, це вже мені починає подобатися на виїзді. Горнік ми здолали. Ярмоленко, 13-та хвилина. 42-й хвилині, правда, получає жовту карточку, далі дубль робить і Шапаренко на 69-й. Замикає цей результат. На ваших екранах турнірна таблиця. Шахтар Донецьк все-таки на першому місці йде. У них 4 матчі, 4 перемоги. У нас от в першому матчі та нічия трошки нам підпортила всю суму очків. Ми на друге місце ділимо разом з Короною Кельце. А далі там уже Любінь, Гвіліце, Катовіце і пішло-поїхало. Ну, все одно, це тільки старт сезону, я думаю, ми ще своє покажемо. Так, у нас перед матчем Шапаренко взяв відгул. Тому мусимо його замінити на Яцюка. І мінімально перемагаємо Раков. Домашня перемога, це також 3 очка в копілку, це також досить добре. Так, а я тут случайно зайшов подивитися, які справи нашого скаута. І гляньте, якого він нам воротаря знайшов. 94-й максимальний потенціал, 14 років. Я думаю, його не підписати, це також буде Гріх. Та тут взагалі вони всі непогані. Ще оцей, але цей поки що нехай буде як є. Нехай продовжить пошуки чи підписати цього олійника. Та давайте підпишемо. Потім, якщо що, можна розторгнути. І знову перемога. І знову перемога. 2-0. В першому таймі чуть не поступилися в пенальті, але Вольський не забив. А потім в другому таймі Піхальонок на 51-й і на 89-й хвилині матчу Шапаренко, як бачите, його відгул пішов йому на користь. Забиває, і ми знову беремо 3 очка в нашу копілку. Сьомий тур. Динамо Київ, Корона Кельче. Поїхали. Знову 2-0. Гуєро і Буяльський цього разу відзначилися. Без проблем здолали ще одного суперника, і на цьому літні матчі закінчилися. Далі у нас вже осінь буде, і буде холодно, і буде більш більш напряжно, тому що повертаються єврокубки, повертаються кубки країни, і буде досить багато серйозних матчів ще у нас там. Що ж, друзі, на цьому, думаю, закінчимо цей випуск. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки та до нових зустрічей.